Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Пане Олеже, звичайно, говоримо з вами про гроші, про інфляцію і про те, що і до чого нам готуватися, що, як і до чого готуватися. Власне, зараз ще трішечки, і буде вже Різдво, і почнуться сюжети на різних каналах про те, скільки цього року коштує зібрати різдвяний стіл, скільки коштує кутя. Ось давайте поговоримо про ціни, яких нам цін чекати, що зараз подорожчає в першу чергу і чому, пане Олеже?
Ну, ми вже маємо процес подорожчання, достатньо великий, який має чітко сезонні причини з одного боку. Хочу нагадати, що цей рік не врожайний. Якщо 23-й рік був напрочуд лагідним, що стосується врожаю, то то, що ми маємо зараз, це якраз, на жаль, негативний сценарій. Ми з вами отримали мінус 10 мільйонів тонн зернових, тобто замість 80 минулорічних 70 цього року, грубо. Ми отримали мінус 30% зібраних овочів, зокрема картоплі. Тобто все це однозначно не могло не вплинути на цінову ситуацію в країні. І ми з вами зараз бачимо, що практично по всьому сегменту продуктів харчування йде зростання цін. Щось в більшій степені, щось в меншій, але ріст цін зафіксовано практично по всіх позиціях. Безперечно, лідером є дешевий сегмент, тобто овочі, хліб, макарони, крупи. Тобто цей сегмент однозначно є лідером зростання, тому що є ще одна причина, власне, тих процесів, що ми зараз бачимо, окрім сезонного фактору. У нас з вами не дуже сильно ростуть доходи населення, щоб не сказати гірше. А є такі дослідження, які говорять, що чим багатші люди, тим вони більше споживають м'яса, молочних продуктів, риби. Чим бідніше, тим більше їдять хліба і картоплі.
В нашому споживчому кошику завжди були присутні як дешеві, так і дорогі продукти, але з падінням реальних доходів населення достатньо великий сегмент суспільства, який завжди дозволяв собі дороговартісні продукти в своєму споживчому кошику, зараз потихесеньку починає від них відмовлятися і переходить на більш дешевий сегмент споживчого кошика. При тому, що треба нагадати, що в тому дешевому сегменті сидять малозабезпечені верстви населення, там достатньо велика кількість людей, власне, і користуються саме тим дешевим сегментом. Тобто на овочі, на хліб, на крупи, на макарони з'явився додатковий попит серед тої категорії людей, так званого бувшого середнього класу, який зараз вимушений економити на харчах і вимушений переходити на більш дешевий сегмент. Тобто на дешевих продуктах з'явився додатковий попит. А знаєте, ми з вами ще в курсах економіки у вищому учбовому закладі, в середній школі, пам'ятаєте, вчили, що ціна формується в ринкових умовах у відповідності до співвідношення попиту і пропозиції. Якщо пропозиція в нас більш-менш стала, а в цьому році навіть трошки менша, а попит зростає і ще й зростає за рахунок інших категорій споживачів, ось вам дуже серйозний драйвер для росту цін. Більше того, то, що я зараз говорю, це підтверджується ще двома такими спостереженнями. Перший момент, напевно, ви чули про проведення соціологічного дослідження, який проводив Центр Разумкова нещодавно, який підтвердив дуже цікаві цифри, які говорять, що 44% українських громадян серед тих респондентів, по яких він проводив опитування, визнали, що вони почали економити на продуктах харчування, почали купляти дешевші і більш низької якості. Для того, щоб якимось чином, врегулювати свій сімейний бюджет. Якщо врахувати, що як мінімум ще 15% з тої кількості населення, які проводилися опитання, не визначилися, то рахуйте, що в реальній дійсності у нас з вами далеко більше, ніж 50% населення знаходиться в стані глибокої економії на продуктах харчування. І ще один доказ того, що, власне, відбуваються такі процеси, ми вже з вами сказали про достатньо великий ріст дешевого сегменту, зокрема, там овочі, практично в два рази борщовий набір підскочив, там картопля більше, ніж 2,5. А що робиться з дорогим сегментом? Ну от давайте подивимося, наскільки за рік виросла ціна на м'ясо.
При тому, що в нас сьогодні інфляція, і при тому, що в нас сьогодні споживчий кошик виріс більше ніж на 10% за рік, при тому, що овочі виросли там більше ніж в два рази, у нас з вами м'ясо виросло всього лише на 1,5% за рік. І не тому, що там немає ґрунту для підняття, не тому, що там кормова база не виросла в ціні, тому що там дешевше стало обслуговування тварин. Ні. Просто тому, що нема попиту. На дорогий сегмент люди попит набагато менше зараз висловлюють. І як наслідок маємо таке дуже незначне підвищення ціни. Що буде далі? Ми приблизно очікуємо з вами зараз десь сповільнення росту цін на прикінці листопада місяця, і таке плато, як говорять економісти, воно буде продовжуватись до середини грудня місяця. Тобто днів 10 у нас буде таке невеличке затишшя, 15, а потім з середини грудня у нас почнуться передсвяткові закупи. І якщо врахувати, що в нас з вами Різдво і планується до Нового року, і точно достатньо велика кількість українських сімей буде святкувати Різдво після, як традиційно на 7 січня, ось це є, так би мовити, основа для того, щоб ми бачили зростання цін, власне, вже в дорогому сегменті, тому що і на м'ясо, і на яйця, і на рибу однозначно з'явиться додатковий попит, передсвятковий попит, який буде стимулювати ріст цін і на ті категорії продуктів. І така от радість буде реально десь приблизно до середини першої декади січня, тоді, коли ми війдемо з вами в другі свята різдвяні, новорічні, там Василя буде, Маланки і оті всі свята, от, власне, вони будуть стимулювати ріст цін, і після нього, я думаю, що десь до середини, до кінця січня у нас буде таке затишшя по ціновому росту. Але то, про що я зараз говорю, власне, ми всі тверезо оцінюємо і всі чекаємо, ми знаємо традиційно, як у нас ростуть ціни перед святами, перед збільшенням, власне, споживання, перед підготовкою різдвяних і новорічних столів. Тому, якщо в когось є можливості щось докупити зараз з того, що не псується і може долежати до свят, краще, напевно, це зробити зараз, щоб потім не потрапляти в моменти підвищення цін.
Ну, ви знаєте, це, мені здається, така корисна порада, та? Особливо перед святами. Пане Олеже, а я хотіла вас ще записати, а це лише в Україні зараз зростають так ціни, чи, ну, тому що війна, та, тому що неврожай, чи в усьому світі? Тому що, відверто кажучи, я стежу за польською пресою, так, і вони насправді в них також інфляція височезна, так.
В усьому світі. В усьому світі. В усьому світі. Так. В усьому світі Європа дуже сильно зараз здивована ростом цін. В Європі, ну, вершкове масло виросло на 40% в ціні в європейських країнах, при тому, що, ну, для них це нонсенс повний. Уявіть собі, що наш ворог, країна-агресор Росія, в зв'язку із тотальним зменшенням виробництва, зокрема того ж самого вершкового масла, вимушено його закупляти в Туреччині і в Арабських Еміратах. Ну, зрозуміло, що це не дешево, але факт лишається фактом. Тобто ситуація склалася така, що через погодні умови, через спочатку шалену посуху, а потім ті зливи, що були, ті затоплення і в Польщі, і в Німеччині, і у Франції, цей рік неврожайний всюди. І цей рік, ну, однозначно привів до зростання цін на продукти харчування в усьому світі. Їх реально менше вироблено, і це веде до зростання ціни. Так що ота ситуація, про яку ми зараз говоримо, до речі, Україна ще і в не таких поганих умовах по відношенню до інших країн. Тому що ми все-таки велика аграрна країна, у нас принаймні хоча б фізичного дефіциту нема на сьогоднішній момент. А в країнах Центральної Африки і Північної Африки, ну, реально є дефіцит продовольства, достатньо серйозний. Тому, як на мене, по-перше, зростання цін є всюди, а по-друге, Україна знаходиться ще в достатньо таких комфортних умовах щодо самозабезпечення, як мінімум.
Зрозуміло. Пане Олеже, от буквально щойно відбувся виступ президента України. Нагадаю, що сьогодні 1000 днів з початку повномасштабного вторгнення, але так само пам'ятаємо, що сьогодні Рада планує розглянути держбюджет у другому читанні. Про це заявляв народний депутат від фракції «Голос» і заступник голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. От, власне, яких відмін чи сюрпризів ви чекаєте в цьому бюджеті і чого там не вистачає? Чого б вам хотілося, щоб врахували або додали в друге читання?
Ну, по-перше, великих сюрпризів я не чекаю, тому що навряд чи зміняться макрофінансові показники, які лягли в основу формування цього бюджету.
Навряд чи зміниться співвідношення доходів і видатків. Ну, я думаю, що там щось, напевно, на якісь копійки там цілком ймовірно змінять. Щось в видатковій частині збільшать, щось в дохідній, але, по суті, дефіцит в 1,6 трильйона, грубо плюс-мінус, він лишиться. Тобто дохідна частина у нас на рівні 2, видаткова 3,6. Ну, тобто, які б не були внутрішні перерахунки макрофінансових показників, макроекономічних показників, все рівно той дефіцит лишиться. Напевно, лишиться і зменшення, фізичне зменшення видатків на освіту, на охорону здоров'я, на соціальні потреби. Можливо, це не буде 50 мільярдів, як по соціалці, можливо, це буде менше, але виходячи із тих реалій, які маємо сьогодні, навряд чи щось принципово зміниться в цій царині. Також точно гарантовано не будуть мінятися підходи щодо замороження соціальних стандартів. На наступний рік в нас не буде індексуватися прожитковий мінімум, на наступний рік в нас не буде мінятися мінімальна заробітна платня. Тобто ті речі лишаються без змін. Ну так, навіть ще до першого читання зробили там, забрали там 3,5 мільярди в прокурорів, перекинули їх в інше місце, там скинули дорожній фонд на загальний фонд державного бюджету. Ну, зробили там певні речі, які реально очікувалися суспільством через там внутрішні речі. Але це не міняє принципу балансу бюджету. Як закладалося 10% інфляції на наступний рік, так і закладається. При незмінних соціальних видатках, при незмінному прожитковому мінімумі і мінімальній заробітній платні це падіння реальних доходів населення. Ну, ми ж розуміємо це з вами.
Угу.
Та в бюджетній програмі на наступний рік по охороні здоров'я передбачили кошти на додаткові виплати освітянам, там, той 1000 гривень, то, що міністр анонсував. В чому є момент, напевно, ми побачимо або почуємо аналогічні пропозиції щодо охорони здоров'я, тому що, ну, у нас є дві категорії бюджетників, які є надзвичайно вразливі з точки зору оплати праці. Поки що ми цього не чули, можливо, почуємо. Безпека оборони як була, так і є. І єдиний позитив, і треба абсолютно чітко сказати, що дякуючи виділення Україні 50 мільярдів доларів кредиту на наступний рік країнами G7, Україна закриє макроекономічне фінансування і на соціальні потреби гроші таки будуть. Тобто 25-й рік у нас вимальовується, що він таки буде і абсолютно профінансований. І це величезний позитив, який, тому що ще, коли формувалося на перше читання, були великі питання, ну, звідки брати гроші на соціалку. Зараз це питання ніби зняте через надання кредиту, тому 25-й рік він більш-менш буде стабільний, і це дає певні підвалини до того, що таки цей законопроект сьогодні проголосують з не дуже суттєвими змінами, і він буде основою на наступний рік, на 25-й рік.
Пане Олеже, ще питання, як мене і багатьох громадян, долар по 45, наскільки реальна цифра така?
Ви знаєте, я оптимістично дивлюся на ту цифру. 40 доларів, середньорічний 40 доларів по 45 – це нормальне явище абсолютно. Ми, напевно, цей рік закінчимо з вами з курсом 42, 42,5, напевно. Наступний рік ми закінчимо з курсом десь 47, 47,5. Тобто середньорічний у нас буде 45. Це не такий великий курс, це не таке шалене падіння курсу, як це, наприклад, було в 2022 році. Пам'ятаєте, з 24 до 40 падіння було. Ну, тут падіння не буде таке велике. Тому цифри, на мій погляд, абсолютно реалістичні, особливо з точки зору отримання Україною макрофінансової допомоги в повному обсязі. Ця цифра була проблемною на той момент, коли було незрозуміло, звідки прийдуть гроші на соціальні видатки. Ми чули від новообраного президента Сполучених Штатів Америки роздуми з приводу того, що потрібно припиняти допомагати Україні, принаймні в фінансовому напрямку. Але якраз перед виборами G7 прийняло остаточне рішення щодо виділення Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів, що, в принципі, закриває потреби України на наступний рік макроекономічного фінансування. Так що ідея з доларом по 45, напевно, вона максимально реалістична.
Угу. Зрозуміло. Пане Олеже, я дякую вам за такий екскурс у наше фінансове майбутнє. Хотілося б, звичайно, щоб воно було більш райдужним, але маємо, що маємо, справді, і неврожай, і справді і війна дуже багато на що впливає, практично на все. Пане Олеже, дякую вам ще раз. Олег Пензин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую вам за зустріч. Ще побачимось.